Чому вісімдесят відсотків клієнтів, купив професійний засіб, не бачать результати? Давайте розбиратися. Якщо він коштує дуже дорого, це не означає, що він дає результати і допоможе саме вам. Якщо ви побачили у когось на сторінці або у вашої подруги допоміг якийсь засіб, це також не значить, що він може допомогти вам. Чому? Бо у кожного різний тип шкіри, у кожного різна проблематика. І в залежності від вашої проблеми треба підбирати професійні засоби, бо в них йдуть активні компоненти, які працюють саме на проблему, яка у вас є. Тому, якщо ви хочете підібрати якісний засіб, то ви можете написати мені в Дірект, в мене консультація безкоштовна. Також в шапці профіля є посилання на сайт, де ви можете ознайомитись з засобом. Але якщо рекомендую якийсь блогер або ще хтось, це не значить, що це потрібно саме вам. Розбирайтесь, не потрібно мати десять різних баночок з кремами, можна мати всього два засоби, отримати класний результат. І далі, якщо ви захочете посилити дію, зробити ще кращий вигляд вашого обличчя, можна додати більш активні компоненти. Тому вестися просто, бо вам сподобалась ця баночка, не потрібно. Потрібно підбирати в залежності від вашої проблеми, і тоді крем буде працювати на сто відсотків, бо професійні засоби треба підбирати.